Доброго дня! Як ви вважаєте, чи правильно робить міська влада, що кожного разу після обстрілів спрямовує комунальні служби на прибирання та ремонт? Чи варто відразу ж усувати наслідки обстрілів? Як ви вважаєте і чому?
Ну, варто, звісно, щоб чистенько було.
Конечно, все правильно делают.
Все, що воно роблять, дуже їм дякуємо. Дуже чисто у нас і гарно в місті. Всі чекаємо завершення війни.
Не тільки варто, а й потрібно, і все правильно роблять.
Я теж за. Ну, тому що ми живемо у постійному стресі. І тому ми, коли ми бачимо, що за нас турбуються, чи як сказати правильно, <laughs> ми радіємо цьому.
Тому що потім, коли виходиш з дитиною гуляти, не треба, щоб було скло і різні
уламки,
уламки, <laughs> які розкидані по вулиці.
Так, звісно, правильно, тому що ну, люди живуть, потрібно наводити лад в місті. Ну, а якщо будуть руїни, ну, це буде якось неправильно. Ну, я, я дякую владі за те, що так. Як я кажу, ще не успіло прилетіти, а комунальщики вже стоять і чекають, щоб прибрати цей безлад. Харків – це єдине місто, де лад, порядок, не, ну, нема бруду, нема нічого поганого. Дякую владі.
Думаю, що да, тому що чистота, вона це залог здоров'я нашого, в першу чергу. І якщо, якщо ми не будемо нічого вбирати, то що буде тоді? Розвалини буде, грязно все буде, воно пороздуває вітром, і що буде тоді?
Після обстрілу це, це святе.
Треба радар.
Харків, Харків повинен бути чистим, красивим, як він і є.
Ну, я вважаю, що, мабуть, краще перечекати якийсь час для безпеки людей, які працюють там.
Я вважаю, що це дуже добра звичка, тому що це діє на, на людей позитивно, <laughs> положительно. Тому що психоемоційний стан людини дуже залежить від того, що він бачить.
Я вважаю, що правильно роблять, і треба порядок підтримувати.
Звичайно, звісно. Люди ж живуть, щоб насолоджуватися, не тільки плакати, нам треба і радіти з цього всього. Так що все правильно. Дякувати, дуже дякуємо Терехову на самому, да, насправді, дуже дякуємо за те, що він робить, скільки вкладає сил своїх. Дуже велике спасибо і здоров'я йому.
Звісно, відразу.
А чому?
Тому що людям треба жити далі. Треба мати місто, в якому хочеться жити.
Я вважаю, що варто. В місті мешкає багато людей, які залишилися і живуть в таких складних умовах. І це, коли зразу все прибрано, це людей надихає, що можна тут жити, що не все ще загублено.
Я вважаю, що все вірно вони роблять, тому що ну, чисто все гарно, все для городян.
Звичайно, ну тому що Харків повинен жити далі. Війна так триває, а Харків повинен жити і жителі теж радуватись хоч чомусь.
Звичайно, важливо усувати наслідки, щоб місто гарно виглядало, щоб люди могли дивитися і радіти за те, що в нас такий красивий та гарний Харків.
Я думаю, добре робить наша влада.
Чому?
І, ну, на, нам і так тяжко це все бачити і переживати цю війну. А зранку йти і бачити розруху, це було б ще гірше.
Ліквідувати треба, але це небезпечно для самих, самих робітників.
Так, я так підтримую це. Тільки що буває зразу прильот другий, оце опасно. А так, да, мені подобається, це дуже важливо для людей, щоб не, не напоминало це все страхіття, що відбувається.
Допомогти людям потрібно. Там в першу чергу люди страдають. Тому виїжджають, за це ми їм дякуємо. А потім уже вони, учора от ми прохажуємося вісім годин вечора, а вони ще працюють.
Я вважаю, що так, правильно робить, бо Харків повинен розцвітати.
Я вважаю, що це правильно і це покращує стан людей, які не бачать далі це все, що було. Я, а, я, я підтримую владу.
Да, треба зразу, а як же ж, це людські хатини, це складно людям. Треба війти в таке положення, да, щоб допомогти зразу.
Так, я дійсно вважаю, що це реально гарні зміни, так, те, що наша влада дійсно піклується про наших громадян, тому що, наприклад, ми, можна сказати, живемо на два міста, так, на Харків, на Дніпро, і в Дніпрі цього, звичайно, не вистачає.
З одного боку, це небезпечно, бо це наражає комунальників на, на те, що вони можуть, не дай Боже, всі зрозуміли. Але з іншого боку, але з іншого боку, потрібно, ну, далі піклуватися про чистоту міста і щоб, щоб швидше всі ці наслідки прибирати і, до прикладу, там, займатися тим же самим відновленням будівлі, це, це так, це, це потрібно.
Так, я вважаю, що це все правильно.
Відчувається, що в Харкові, ну, Вночі прильоти, а вдень мирне життя. Йдеш містом і не бачиш ці руїни, навіть скла ніде немає розбитого. Тому відчуття безпеки є. Хоч це, можливо, і хибне відчуття, але коли все прибрано, чисто, доглянуто, то спокійніше себе відчуваєш.
На мій погляд, так, звичайно, і мені здається, що це правильно, коли впроваджують якісь дії після прильотів, і можна вийти навіть з дитиною прогулятися по парку, по місцевості. Для мене це важливо насамперед, тому що це в першу чергу, скажімо так, нормальне життя, хоча б для людей, які тут знаходяться у місті Харків.
Якщо місто постійно обстрілюється, ви просто уявіть, якщо це не буде прибиратися, ми будемо жити просто на кучі сміття. Бо я інакше не бачу. Вони молодці, дуже їм дякую.
Я вважаю, що потрібно ліквідувати наслідки, щоб, може, когось врятувати потрібно, це раз. Два, ну, щоб гарно виглядало, щоб діти не так лякалися.
Як ви вважаєте і чому?
Ну, тому що це забезпечує, е, <clears throat> ну, підтримує наших громадян, тому що, ну, багато людей повертаються до Харкова, повертатися майже немає куди. А щоб утримати якось людей в місті, я вважаю, що це є допомога.
Я вважаю, що таким чином ми трошки захищаємо нашу психіку від того, що відбувається. Я думаю, що в цьому плані міська влада робить все правильно, тому що Харків вважається чистим, за це ми його цінуємо. І те, що от зранку вирує життя і ніби все добре, оце, напевно, і тримає оцю незламність харків'ян, як на мене. Особисто для мене це вважається плюсом.